У службі автомобільних доріг Івано-Франківської області новий очільник. Ним став Володимир Рачкевич, котрий донині працював керівником облавтодору. Нагадаємо, кадрової ротації в службі автодоріг, зважаючи на незадовільний стан шляхів Прикарпаття, неодноразово вимагав голова ОДА Михайло Вишиванюк. Нині ж губернатор анонсує прихід в область додаткових грошей на ремонт багатостраждальних доріг. Мовляв, це пообіцяв високий чиновник з Києва, який напередодні представляв Рачкевича на новій посаді.
Тими дорогами по маршруту, так сказати, де ви теж їздите, я теж, і знаємо, що стан доріг не найкращий. І рішенням, рішенням голови Укравтодору ще на тому тижні, на цьому підтверджено, що області виділяються додаткові кошти на завершення ямкового ремонту. Як воно буде, час покаже вже при новому начальнику і при додаткових коштах.
А от попередній керівник служби автодоріг Сергій Сендерський без роботи надовго не залишився. Навпаки, пішов на підвищення. Його нова посада – радник голови Державного агентства автомобільних доріг України.